І всім привіт! З вами, як завжди, Misha, і сьогодні у нас іде новий відосик і нова рубрика. Рубрика ось така, називається «Колесо фортуни». Це тобто я буду кататися велосипедом, і колесо фортуни буде вирішувати, як я буду кататися. І ось десять я проїду кілометрів чи п'ять. Ого, ну проїду десять. Це більше, ну нормально. І будемо їхати у парк, там дуже гарно, ще й тренажери є. І ось буде наше наступне питання: поїхати на тренажери чи все-таки ні? Так, ну як ви думаєте? Оу, і я поїду на тренажери, це плюс. Мені усложнить трохи задачу. Так, далі відпочивати чи ні? Так, ну сподіваюся, випаде відпочивати, тому що там тренажери, води побити і клас. Так, все-таки відпочивати. І ось я вже буду вирушати у нашу поїздку. Ну що ж, будемо починати їхати. Go! Повернемося в парку. Так, і ось ми вже у парку на тренажерах.
Ось вже тренажери в парку.
Ось який тут вид.
Дуже гарно.
Класно. Ну, мені сподобався вид, дуже класно. Ось і тренажери, на які ми поїдемо.
Все, вже ми перших два з половиною кілометри проїхали.
Ну, лайк.
Go. Ну що ж, зараз будемо йти на тренажери. Go!
Так, і ось ми будемо займатися перше на ось цьому тренажері і потім на усіх цих. Так, так, ми позаймаємося ще й трохи на турнікові. Ну що ж, будемо починати займатися. Так, все, ми вже позаймалися, і там ми доїздили аж дев'ять кілометрів. І я вже доїжджу цей кілометр. Ось дивіться, дев'ять і шість, ну, може, ось, побачили. Кілометрів ще трохи і все. І ми будемо завершувати цей відос. Так, ну ми вже проїхали наших дев'ять кілометрів. Так, ну що ж.
Ось наш і десятий кілометр завершився. Я вже приїхав додому відпочивати. І на ось цьому байку. Ну, класно. Ще я в парку зустрів друзів, було дуже весело, були там довго і позаймалися спортом, і покаталися. Ну, було дуже круто, мені сподобалося. Проїхали десять, рівно десять кілометрів. Ну, ось так. Ну, дуже класно. І за це я вас попрошу тільки підписатися на мій YouTube канал і поставити вподобайки це відео і написати приємний коментар. Це дуже сильно легко, а для мене проїхати це трошки тяжко. Ну що ж, з вами був Misha Про п'ятнадцять і всім до побачення!